Собственно говоря, это наша реакция на их действия. Но они что могут? Они только в очередной раз будут нас обвинять, но мы реагируем на их действия.
Імпортозаміщений екс-голова Радбезу Російської Федерації Патрушев прокоментував рішення Путіна зняти мораторій на розміщення ракет середньої та меншої дальності, нібито у відповідь на розміщення в Німеччині американських далекобійних ракет. За словами цього посадовця, Росія ну дуже не хотіла цього робити. Дуже. Просто її знову змушують. Знову її змушують ескалувати ситуацію. А так вони ж всі хочуть миру. Не переплутайте.
Они принимают решения независимо от того, что мы будем делать, а ведут себя агрессивно. Еще раз повторяю, мы реагируем на то, что они делают. Мы первыми ничто не провоцируем.
Так, так, так. Бункерний зараз, до слова, схоже, що продовжує намагатися піднімати ставки. Бо думає, що ага, на мій ультиматум псевдомирний ніхто не клюнув. Зрозумів. Тоді спробую через своїх друзів у Є С трошечки промацати ситуацію. Ну раптом вони вплинуть якось на Захід та на Україну. Не вийшло? От трясця. Ну нічого. Зараз ми оголосимо про те, що нас спровокували розмістити зброю середньої та меншої дальності в інших країнах, і тоді вони точно будуть тремтіти. Спойлер, навіть цей хід став невдалим. Однак диктатор поки все ще намагається нагнітати обстановку по відношенню до країн НАТО. Ну і традиційно в усьому звинувачує кого? США. Бо це ж вони його спровокували до цього нагнітання. А він то робив жести доброї волі для Штатів. Не знали?
Нагнетание напряженности со стороны Вашингтона в связи с полетами российской стратегической авиации. Напомню в этой связи, что с момента распада Советского Союза российские стратегические ракетоносцы не вели воздушное патрулирование вдали от наших границ. Россия полагала, что тогда в этом уже нет никакой необходимости. Мир изменился, холодная война в прошлом. Однако Соединенные Штаты не ответили на этот односторонний жест доброй воли и продолжали патрулирование у наших границ. Поэтому с две тысячи седьмого года мы такие полеты возобновили. Это стало ответной мерой на возросшую активность стратегической и разведывательной авиации США в чувствительных для России регионах мира.
І чесно, я не знаю, хто вірить в те, що каже Путін. Не беремо зараз до уваги середньостатистичного росіянина. Той повірить навіть в те, що Кремлем зараз править Жириновський, якщо про це там скажуть у них по телеку. Візьмемо людей, які мають розум та здоровий глузд, але чомусь живуть в Росії.
Я не думаю, що вони всі реально вважають, що Захід щось робить проти Росії і робив. Бо тут навіть суто логіку підключити. Путін вторгся в Україну і при цьому звинуватив Захід в тому, що він вторгся та почав захоплювати землі. Тут є адекватність? Та це питання риторичне. Мені здається, що ці ж російські еліти розуміють, що ніхто в цивілізованому світі не піде на ультиматум Путіна. Ба більше, навіть ті персонажі, на яких диктатор ймовірно зробив ставку, як от Трамп або Цзіньпін, вони ж не готові з ним домовлятися на цих умовах. Це ж очевидно. Наприклад, останній, так, він має бізнес з Росією, але, зауважте, робить він це лише в тих сферах, де це вигідно буде передусім Китаю. Зараз банальний приклад.
Прем'єр-міністерка Італії Джорджія Мелоні після візиту в Пекін та зустрічі з головою К Н Р Сі Цзіньпіном заявила, що Китай не зацікавлений у підтримці російської промисловості. Вона обговорила з китайським лідером питання підтримки з боку К Н Р загарбницької війни Росії в Україні і намагалась разом обміркувати те, які інтереси є у кожного.
А інтереси Китаю очевидні. Їм треба посилити свій вплив як у Європі, щоб, зокрема, розширити туди свій ринок, так і у світі, в принципі. Ви ж бачите, за останній рік позиція Цзіньпіна змінилася дуже сильно. Від всеосяжної дружби з Путіним та слів про спина до спини, плече до плеча, Пекін став переходити до розширення своїх геополітичних процесів та став більш відкритим до комунікації. Зокрема, ось нещодавно був візит нашого міністра Кулеби до Пекіна. Це просто як приклад. Он Мелоні була у нього в гостях. Така кардинальна зміна дій Цзіньпіна, ну вона ж не просто так відбулася. Він, очевидно, що обурений діями Путіна. Особливо К Н Р непокоїть зближення Росії та К Н Д Р. Про те, що Путін критикував мирну позицію Китаю, я тут в принципі мовчу. Зараз Цзіньпін вже шукає свій формат стратегічного співіснування зі Штатами. А про занепокоєння з боку Китаю гарно у нашому Ем Зе Ес вчора розповіли.
Китай не надавав і не надаватиме зброї Росії, і, крім того, посилює експортний контроль, зокрема за цивільними дронами, щоб теж це не могло, не могла ця передача відбуватися. Крім цього питання, обговорювалась також посилена співпраця між Росією та Північною Кореєю. Як ви знаєте, у них наростилися темпи співпраці, В Т С, зброя в порушення режимів санкцій Радбезу О О Н.
І це питання не може не хвилювати азійські е, країни. Ну і Китай, звісно, як найбільшого, найпотужнішого гравця в регіоні. Чому? Тому що безпека між Європою і Азією безпосередньо пов'язані. Якщо Путін за допомогою Кіма посилює свій тиск, посилює терор і агресію в Україні, і якщо йому щось вдається тут, то Кім також буде заохочений дестабілізувати Корейський півострів.
Отож бо, Китай не став альтернативою європейським країнам або тим же Штатам для Путіна. З одного боку, Піднебесна так, вона переслідує свої цілі і допомагає Росії там, де це вигідно для К Н Р. Але з іншого боку, Китай же ж не може компенсувати всю повністю технологічну залежність Путіна від Заходу. Зокрема, проблеми з електрикою в багатьох регіонах Росії, проблеми з російською авіацією, проблеми з Ростовською АЕС – все це прекрасно продемонстрували. Захід це все розуміє. А ще він розуміє, що ресурси Росії не вічні, вони поступово виснажуються, бо склади у них не безрозмірні. Вони розуміють, що подальше зближення Росії та К Н Д Р може роз'єднати дружбу Москви та Пекіна, і це вигідно. Розуміють, що російські еліти відчувають санкційний тиск. Розуміють, що майбутнє Росії можливе лише без Путіна. Але вони при цьому всьому залишають для російського диктатора своєрідну цукерку. Пан Джонсон нещодавно у своїй колонці для Daily Mail сказав, що Трамп може закінчити війну в Україні на справедливих умовах, а стимулом для Путіна може бути подальше відновлення відносин Заходу та Росії.
Спочатку Трамп має дозволити Україні бити американськими ракетами та іншою зброєю по російських аеродромах. І далі, коли Путіна знову відтіснять, можна було би запропонувати Кремлю угоду. Путіну доведеться повернутися принаймні до кордонів, які були до вторгнення у двадцять другому році. І щоб уникнути майбутнього конфлікту і невизначеності, решта України має бути визнана вільною країною, здатною вибирати свою долю в межах Є С і НАТО і приєднатися до них якомога швидше. Що б Росія отримала натомість? Що ж, я вважаю, існують стимули, які можуть спрацювати з Путіним. Диктатор може стверджувати, що С В О була успішною і що він денацифікував Україну. Я вважаю, що із президентом Трампом у Білому домі існує реальна перспектива певного глобального зближення з Росією, а з Путіним – повернення до часів, коли Росія була поважним партнером Великої Вісімки і навіть НАТО. Однак Вашингтон під керівництвом Трампа повинен буде показати, що міжнародні кордони треба поважати і що Радянську імперію не можна відновити силою. Це означає підтримку українців стільки, скільки буде потрібно.
Я не бачив, щоб Кремль поки якось ковтав цю пропозицію, бо вони сліпо вірять у те, що їм вдасться все перечекати. Перечекати вибори в США, щоб на Заході всі втомилися сильніше тощо. Але це все безперспективна справа, бо що Трамп, що Гарріс, чи будь-хто інший з демократичної партії, ну вони всі розуміють, що йти на умови Кремля не можна.
Трамп, до слова, може стати для Путіна ще більшою небезпекою, ніж президент з демократичної партії. Є ж проста й очевидна річ. Якщо Путін не піде на справедливий мир зараз, потім це буде вже значно дорожче для нього коштувати. Буде більше втрат, причому не лише території, а й людей. Але Росії на це що? Байдуже. Бо що? Правильно. Ключове завдання Путіна – це не перемога Росії, бо яка перемога може бути в спеціальній воєнній операції, в якій не можна перемогти? Основна мета диктатора – це збереження своєї влади, хоча б до дві тисячі тридцятого року. Ба більше, прикиньте, от ми це з вами зараз обговорюємо, ми це все розуміємо. Але вже і до рядових окупантів доходить те, що основний ворог Росії, він не десь там за океаном сидить в овальному кабінеті. Основний ворог Росії прямо у них перед носом. Хто не знає, російським солдатам нещодавно буквально заборонили використовувати гаджети на полі бою. Ось як окупанти на це відреагували.
Против них, против тех, у кого западные технологии, у которых Starlink интернет летает, у них все есть. Вы у нас пытаетесь отобрать даже то, что не вами дано. То, без чего мы сегодня работать не можем. Вопрос. Кто на чьей стороне сегодня воюет? Кто кому сегодня помогает? Волонтеры нам помогают, эти помогают, те помогают. Мы выкручиваемся сами. Наши программисты в России создали шикарные программы, отличнейшие программы. Та же арт-группа, Зевс, который работает по метео, все отлично. Работаем, попадаем. Давайте мы это отберем, давайте мы это уберем. Нахрена нам попадать, правда? Нам нужно воевать ради войны, а не ради победы. Так выходит? Кто на чьей стороне? Расскажите нам, пожалуйста.
А що тут розповідати? Як там казав Путін, щоб знайти причину в російсько-українській війні, достатньо почитати історію. Тільки реальну історію, а не ті комікси з Рюріковичами, про які там розповідає бункерний володар Росії. Коротше, підбиваючи тут підсумок, дві основні тези. Перша. Захід не ведеться на слова диктатора, йому довіри немає, і позиція у Кремля слабша з кожним днем. Друга. Україна налагоджує контакт з усіма країнами, які зацікавлені в справедливому мирі. І ці країни розуміють, що для них вигідно стати частиною цього миру, бо це найкраща інвестиція у майбутнє. А про тактику Путіна краще за мене про неї скаже чоловік з цього відомого російського мему.
У вас была какая-то тактика с самого начала, вы ее придерживались? С самого начала у меня была какая-то тактика, и я ее придерживался.
Ставитиму тут сьогодні крапку. Дякую, що дивилися. Традиційно закликаю вас зберігати холодний розум та продовжувати підтримувати українські сили оборони, бо це зараз є дійсно найголовнішим. До зустрічі!